Всіх вітаю! Запрошую до незвичного відео. Сьогодні у нас буде такий незвичний випуск, буде розпаковка, да, бо у нас на столі екземпляр в коробці, екземпляр новий, який не використовувався. Плеєр Sony Walkman V M F X вісімсот двадцять два. Я запрошую разом поринути в ці емоції, в ці хвилювання, які міг е, отримати той, хто купував цей плеєр в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Саме в цьому році був випущений цей плеєр. І тут вже сама коробка, така незвична, нестандартна. В, в Sony Walkman були різні варіанти виконання коробок. Але оця от серія з тваринками, які слухають музику, мені більше до вподоби. Тут ми бачимо летючу, летючу мишу, яка слухає навушнички. От. Також є різні варіанти ще. От зараз ви бачите їх, демонструю у вигляді фото. Може бути і тюлень, і рибка, і мавпочка. Тобто різні такі варіанти, певна така серія цікава, в цікавому виконанні. От. Тому вже сама коробка тут як приємно вражає з таким тисненням. Коробка з переробленого пластику, але з тисненням. Тобто вже сама розгляд самої коробки вже доставляє задоволення. Плеєр випущений в Японії. Бачимо, тут зазначено, і сама коробка роздрукована, всі папірці роздруковані, все в Японії. Ну що ж, приступимо до розпаковки. Тут нас зустрічає наступний комплект. Разом з плеєром іде блок живлення. Це японське виконання, зрозуміло, бо плеєр робився для ринку Японії, хоч і блок живлення виготовлявся в Китаї. Він на сто вольт, тобто він не підходить під нашу мережу, навіть з перехідником, тобто потрібен саме перетворювач напруги, тобто цей, цей, це зарядний пристрій для батареї Гамстік не можна використовувати в нашому, нашому, в нашому джерелі живлення на двісті тридцять вольт, тобто він є просто як, як аксесуар, який входить до комплекту цього плеєра. Далі.
Давайте наушнички трошки відкладемо. Разом з плеєром іде батареєчка, вже тут нова батарейка Gumstick. Я буду в рукавичках, буду трошки незручно, бо плеєр зовсім геть новий, він в плівках, тобто він не використовувався взагалі, тому я хочу його зберегти в такому автентичному вигляді, виді, який він зберігався тридцять, дев'яносто п'ятий, да, тридцять один рік. Тому буду в рукавичках, буду трошки незручно, перепрошую. Батарейка Gumstick іде вже нова, сучасна, на тисячу чотириста міліампер. Вже ті всі батарейки, які випускались, давно померли і вже не, не можуть використовуватись. Також іде батарейний відсік до цього плеєра. Він під батареєчку А А. Бачите, що не відкривався, тому перше фактично для нього відкриття абсолютно чисте, безумовно. Далі йде сумочка, в якому ви здогадались сам плеєр. Ну і йде документація. Це нам вже не так важливо. Повернемо все в коробку. Також давайте подивимось на аксесуари, які йдуть до цього плеєра. А саме пульт і навушники. Пульт бачимо також в плівці, тобто він не відкривався, нема жодних слідів використання, бо більше навіть торкання до нього немає, але пульт перевірений, повністю функціональний. Тобто вже екранчик буде дивитись без плівки той, хто буде користуватись цим плеєром. Тобто такий плеєр. Тут одразу скажу, що є такий проприєтарний роз'єм, який Sony вигадала, але потім вони перейшли на три з половиною, але в дев'яносто п'ятому році вони використовували саме такі. Тобто інші навушники без такого штекера ви не зможете використовувати, а зараз такий штекер, який називається свічка, вже не використовується, тому, в принципі, це є такий раритет. Ну і самі навушники, знову ж таки, вигляда-, виглядають, як там кажуть, муха насиділа, да? Тобто я думаю, що вони навіть і не використовувались ніколи, да? Тобто нема взагалі ніяких слідів, але знову ж таки вони перевірені, повністю функціональні. Тобто ось такий набір. Ну і перейдемо, мабуть, вже до найголовнішого. Також є як аксесуар, який входить до комплекту, це є сумочка фірмова, новенька, взагалі, знову ж таки, не використовувалась. Ну і сам плеєр.
Сам плеєр. Бачимо, на, на, на лицьовій стороні нема взагалі ніяких слідів. Я не буду це повторювати. Плеєр і всі компоненти, вони є нові. Є одна наклеєчка фірмова, друга, яка йшла з плеєра. Ну і на ліцьовій стороні є наклейка, яка демонструє всі функції. Вона тут також не відклеювалась, нова, бо плеєр, можемо бачити, да, в абсолютно новому стані. Дуже приємно, насправді, хвилююче тримати такий апарат, да, бо далеко, далеко не кожен день, да, таких, може, і одиниці по всьому світу залишились, да, які взагалі не використовувались, да, але які є повністю функціональні. І оце от такий трепет, такий, знаєте, таке хвилююче відчуття, да, що ти отримав річ, який тридцять один рік, а, а які, але яка зберіглась повністю в новому функціональному стані, це дуже дорого вартує насправді. Е, е, одразу скажу, що плеєр пройшов повну профілактику, тобто, що б там не було, да, але пасік прийшов в негодність, да, тобто він не був функціональний, да, відповідно, все було почищено, пасік замінений, да, і пройшов повну профілактику, тобто, тобто плеєр повністю функціональний в стані нового. Ну, він і є новий. Трошечки про цю модель. Модель випускалась в дев'яносто п'ятому році і є, скажімо, таким, започаткувала цілу серію, да, після нього був випущений в дев'яносто шостому році плеєр Sony V M F X вісімсот тридцять три, дуже схожий по функціоналу, з дещо іншим розміщенням кнопок. Бачите зараз на екрані зображення цього плеєра. Ну, а після вісімсот тридцять третього, вже в дев'яносто сьомому році, вже був випущений плеєр вісімсот п'ятдесят п'ять. Я вам зараз продемонструю цю модель. Ось так виглядає ця модель. Це вісімсот п'ятдесят п'ятий плеєр. В дев'яносто сьомому році був випущений. На нього є огляд на мо-, на моєму каналі, можете дивитись. Тобто з цього пішло, перетворилось в ось це. Він вже дещо спрощений. Тут вже нема того функціоналу багато і керування з, з корпусу самого плеєра. Але все-таки маємо певну історію, да, про що я вам зараз і розповів. Цей давайте відкладемо. Зараз не про нього, зараз розмова йде про ось цей плеєр. Давайте я вставлю в нього батареєчку.
Фактично час награвання цього плеєра, да, враховуючи е, тест, який він проходив вже в мене, ну, становить три години. Може, <laughs> разом з цим відео буде три години і двадцять хвилин. Я не буду знімати е, наклейку з лицевої сторони, але ви бачимо, під ним, е, під цією наклейкою вже буде дублюватись всі функції, перемикаючи і натискаючи кнопочку меню. Прошу. Плаває е, такий пунктир. Ну, нам потрібно, щоб ми чули все це, під'єднати колонки. Так. Чуємо звук. Тобто перемикається функція меню. Ми е, плаваємо по меню, натискаючи е, цю кнопку, між різними функціями. Blank Skip – пропуск пустих місць, вмикаємо або вимикаємо. Далі йде Mode, тобто вибір, як буде програватись трек по колу, або буде дограватись одна сторона до кінця, плеєр буде вимикатись. Наступна функція – включення або виключення функції Dolby. Далі переходимо на нижній, на нижню полосу функції, це Extended Bass Boost, тобто посилення низьких частот. Є два варіанти еквалізації, знову ж таки, по наклеїчці бачимо. Тобто мінімальне, максимальне і вимикається ця функція. Наступне це A V L S, це функція пониження звуку, тобто для забезпечення безпеки слуху. Ну, зазвичай цю функцію я не чув, щоб хтось використовував. Ну і третя це F M Mode, тобто можемо вибирати моно. Якщо F M-сигнал приймається погано, включаємо моно, відповідно ми можемо чути. Та, це буде монозвук, але якість звучання покращується. Керується плеєр всіма функціями, всі, всі вони доступні саме на плеєрі, та вони дублюються на пульті дистанційного керування, я це продемонструю, але все дублюється на корпусі, це є зручно, і ця функція насправді дуже важлива, бо коли ви не хочете, наприклад, використовувати пульт дистанційного керування, або він вийшов з ладу, у вас не, нема ніяких обмежень, все доступно на корпусі самого плеєра. Керується він чотирма клавішами, це саме для е, відтворення, тобто play в, в прямому напрямку або зворотньому, перемотка вперед-назад і клавіша стоп. Також є функція блокування клавіш, тобто коли ми ці клавіші бачимо, блимає під наклеєчку Hold, натискаємо, вона блокуються всі, е, всі кнопки. Ну і функція ввімкнення радіо.
Вже прилетів.
Тут є вісім станцій радіо, які зберігаються в пам'яті. От, ми бачимо, ми вставили батареєчку, раніше занесені станції в пам'ять, вони зберігаються. Тобто, коли ви замінюєте батарейку, вам не потрібно знов налаштовувати, все зберігається в пам'яті. Вимикається радіо цією клавішею. Давайте ставимо касетку, візьмемо нашу тестову касетку, вже знайому. Трошечки послухаємо. Був кінець касети, перемикнулися, бачимо одразу на сторону Б. Почалось програвання. Я зараз активізував, бачимо A M S-функцію, функція пошуку по паузах. Тобто я не хочу, наприклад, слухати цей трек, натиснув, у мене відбудеться перемотка, плеєр самостійно знайде паузу між треками, зупиниться на цьому і почне відігравати наступний трек. Бачимо. Закінчилась пісня, знайшов пусте місце і зараз почне відігравати наступний трек. Всього функція A M S розрахована на три пісні, тобто як три треки вперед, так і три треки назад він буде шукати і, відповідно, пере, перемикати. Ви можете одразу два або три, або один трек вмикати, він буде це, це виконувати. Тут все керування відбувається електронними клавішами, тобто логічне керування, нема фізичних кнопок, це говорить вже про певний розвиток. Да? Тобто, безумовно, ця функція супроводжується на плеєрах середнього і високого рівня. Це плеєр середнього рівня, насправді, не, не супертоповий, да? В нього одна сторона металева, інша, е, інша сторона зворотня, вона є пластикова. Це необхідно для е, того, щоб працювала функція еф ем-радіо. Тоді ще не було технологій, які дозволяли робити все це в металевому корпусі, тому обов'язково саме таке виконання. Під час програвання касети е, клавіша блокується, бачимо, ми не можемо відкрити плеєр. Це, знову ж таки, не у всіх плеєра це я, це, ця функція наявна, але вона дуже корисна, випадково не відкриєте і не створите ніяких е, е, проблем. Е, діапазон відтворюваних частот від двадцяти герц до вісімнадцяти кілогерц. Насправді величезний, е, величезний діапазон частот і повністю покриває все, що ми, все, що ми чуємо. Є на функці-, на клавіші Play ще функція Repeat. Наприклад, якщо ми хочемо цей трек прослухати повторно, ми її затискаємо.
Бачимо, з'явилась надпись Repeat під наклейкою. І цей трек, коли буде дограється до кінця, він буде перемотаний на початок і знов буде відтворюватись цей трек. Так працює ця функція. Про Dolby я вже сказав, ми активуємо цю функцію, коли... Зараз я дійду по меню до цього, до цієї функції і увімкну її. Тобто, коли касетка записана з Dolby, вмикаємо. Коли касетка записана звичайно, студійно, зазвичай там використов... не використовується Dolby, тоді вимикаємо. Хоча є і студійні, які записані з Dolby. Зараз вимикаємо. Ми бачимо, спрацювала функція Repeat, трек закінчився, а плеєр самостійно відмотав його на початок і знов увімкнув той самий трек. Якщо ми хочемо прослухати іншу сторону, натискаємо, перепрошую, натискаємо цю клавішу. Коли ми активізували функцію Repeat, вона буде постійно програвати. Ви бачили, я натиснув Play і поч... грав той самий трек. Тобто, коли ми активуємо функцію Repeat, вона працює безперервно. Тобто цей трек буде програватись один, два, три і так далі. Я не знаю точну кількість, не, не можу вам сказати, але багато кількість разів. Тому, щоб нам відключити, нам потрібно було просто назад нажати ще раз. Відповідно, функція деактивована, і далі вже ця кнопка працює як перемикання сторін А або Б. Давайте ми ще подивимось, як працює в нас зараз, вімкнемо якийсь трек, як працює X D B B, функція посилення басу. Так звучить деактивована ця функція. Перший рівень посилення низьких частот. Другий рівень. Я віддаю перевагу або відключенню цієї функції, або першому рівню, в залежності від треку. На плеєрі бачимо яскравий індикатор. Зараз батарея заряджена повністю. Вимкну. Що ви бачили? Бачимо. Да? Індикатор заряду. Коли буде тьмяніти, відповідно, це буде говорити про те, що акумулятор наш сідає і необхідно його зарядити. Плеєр дуже, в дуже тонкому виконанні, буквально незначно, ну, знову ж таки, дивлячись, яка касета, да, бо є японські касети, які, ну, фактично майже як плеєр, бачимо. Да? Тобто дуже в тонкому виконанні такий е, майже слім, майже слім розмір. Дуже приємний в руках тримати. Ну і тим більше, що плеєр, плеєр фактично буде мати першого власника, не був у використанні.
Ну і давайте я продемонструю, як працює плеєр, е, керування плеєром через пульт дистанційно. Я під'єднав пульт, бачимо, почалось демонстрування тих самих функцій на, е, на пульті. Колонки я не зможу під'єднати, тому що, пам'ятаємо, да, є проприєтарний роз'єм, який підходить тільки під, під певні навушники. А саме базові навушники ми під'єднаємо. Ми чуємо, програється музика. На плеєрі є керування гучністю. Менше, більше робимо. Закінчився трек. Давайте перемкнемо на іншу сторону. Бачимо, тихіше і гучніше стає. Ті самі функції дублюються. Перемотка вперед, ну, верніше, пошук по треках. Перемотка назад. Бачимо ем ес один. Я ще раз увімкну. Він знайшов паузу. Кінець, кінець касетки. Тому і не вмикається. Давайте вперед. ем ес один, ем ес два бачимо і ем ес три. Оце пошук по треках, те, що я казав, пошук до трьох треків. Тобто він буде шукати е, паузу між трьома треками, відповідно, знайде третій. Тобто тут цифра буде зменшуватись, коли він знайде, знайде паузу, бачимо дві і так далі, поки не знайде. Ну, почнемо відтворення. Е, клавіша, яка вмикає радіо, бачимо. Тобто можемо так само керувати і радіофункціями, перемикати станції, які вже занесені в пам'ять. Тут налаштований український еф ем-діапазон, тобто вже пере-, перелаштовано з того діапазону, який був підлаштований під Японію, вже перелаштований на наш діапазон. ей ем еф ем. Якщо ми хочемо вімкнути, е, відтворення, просто натискаємо Play. Ну і керування ді бі бі бачимо, це оцею маленькою клавішою. Два індикатори або вимикаємо повністю. Ну і функція Hold, яка блокує натискання цих клавіш. Давайте виключимо наш пультик. Ось такий цікавий, дуже, дуже приємний насправді взірець. Прям от таке, от, знаєте, відчуття тридцять один рік. Випускались, купувались, да, хтось і ці коробки зберігає. Насправді, знайти плеєр в коробці — це, ну, дуже, дуже рідкісна, така раритетна, Раритетна частина колекції, да, і такий компонент, ну, він дуже приємний, і ці відчуття, які дарує, ну, тут потрібно це, це вже мати, потримати, протримати в руках, відклеїти цю перший раз на цю наклеєчку. Да. Ці я не раджу відклеювати, щоб там не було, проходило певна кількість років, пластик міг змінювати свій колір, і я думаю, якщо ви знімете все-таки цю наклейку, він буде трошечки іншого кольору відрізнятись. Не потрібно цього робити. Не потрібно. Так само, як і задню наклеєчку. Вони точно не заважають, да, але додають автентичності і рідкісності цьому плеєру. Бачимо, все ідеально, блищить, ні царапок, ні жодних слідів. Також давайте ще разочок заглянемо всередину. Там є, бачимо, датчик типу ленти. Там от він знизу знаходиться. Тобто самостійно визначає тип ленти і підлаштовує еквалізацію. Налаштування радіо відбувається скрито, тобто ви один раз налаштували. Ось тут кнопка Enter і плюс-мінус. Один раз налаштували і, в принципі, сюди більше не залазити. Воно логічно і правильно, я вважаю, було зроблено. Тут вже ви насолоджуєтесь суто музикою не налаштуваннями, а налаштовуєте всередині, а тут вже насолоджуєтесь цією, цим всім функціоналом, який схований в цьому плеєрі. Ось така моделька, сподіваюсь, вам сподобалось, мені так точно сподобалось. Ну і трошки заздрю тому, в кого вона опиниться в руках і хто буде володіти цим чудовим, класним, надійним апаратом, який, я впевнений, що почне служити, бо всього лиш, повторюсь, він відпрацював в мене в руках там біля трьох годин, тобто був відтестений на різних, різних типах касет, були відте-, протестовані всі функції, тобто його функціонування було повністю підтверджено. Ну що ж, не показав нижню сторону, Made in Japan, зрозуміло. Японія для Японії. Ось такі чудові апарати робили японці для свого ринку, для своїх поціновувачів, для своїх меломанів. Ну, комусь буде, я сподіваюся, дуже приємно володіти цим апаратом. Ну що ж, всім дякую і до нових зустрічей.